Лежав на сотнях тисяч доларів. На Хмельниччині ДБР викрило керівника облуправління пенсійного фонду і його маму, теж топ-чиновницю, керівницю місцевої медико-соціальної експертної комісії. У родини знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів у різних валютах. А під час візиту правоохоронців посадовиця відзначилася, викинула з вікна півмільйона доларів у сумках. Про мільйони доларів на рахунках та у всіх шпаринах, про елітні авто та нерухомість і не тільки в Україні, про корупційні схеми родини чиновників розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, у тумбочці. Їй кажуть, а хто кладе в тумбочку гроші? Вона каже, не знаю. Так сталося із керівницею медико-соціальної експертної комісії на Хмельниччині. Під час обшуків у неї та її сина, який є керівником облуправління пенсійного фонду, знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів у різних валютах. Нескінченно можна дивитися на три речі – вогонь, що горить, вода, що тече, і на те, як працює ДБР.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
В мережі вже ширяться відео та мемчики, головними героями яких стали горе-посадовці з Хмельниччини.
Та ж вас не знімаємо, передить отак.
Ефектно позує, правда? Але сюр на цьому не закінчується. Під час обшуків чиновниця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві торби з півмільйонів доларів через вікно. Оце б комусь таке щастя на голову впало. Також у посадовиці в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у жінки знайшли більше 5 мільйонів доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси тощо. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проекти. Ба більше, родині топ-чиновників належать чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні, з десяток автівок, ресторан і мільйони доларів на закордонних рахунках.
Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США.
Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Королева, якій можна всю, у якої гроші майже в кожному кутку квартири, як стверджують ЗМІ, нібито виявилася керівниця Хмельницького МСЕК Тетяна Крупа. Ба більше, жіночка ще й членкиня депутатської фракції «Слуга народу» Хмельницької облради, головна лікарка КЗОК Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи і заслужений лікар України. Згідно з декларацією за 2023 рік, за місцем основної роботи головна лікарка отримала понад 500 тисяч гривень. Серед інших доходів понад 15 мільйонів гривень та 70 тисяч доларів готівкою. Якось не в'яжеться з тією картинкою, яку ми бачили. Та й це ще не все. За інформацією нардепа Олексія Гончаренка, вся сім'я пані Крупи оформила інвалідність. Це означає, що їх не мають права мобілізувати і ще вони можуть спокійно виїжджати за кордон. А це вже Харківщина, де 13 медпрацівників за прайс від 2 до 5 тисяч доларів списали понад 400 чоловіків з військового обліку. Правоохоронці виявили цілу мережу по Харкову та області на чолі з головою однієї з міжрайонних МСЕК міста. Один із підозрюваних за сумісництвом ще й депутат міськради області. Під час обшуків вилучили понад півмільйона доларів США, майже 80 тисяч євро, понад 1 мільйон гривень та навіть російські рублі.
За даними слідства, голова однієї з міжрайонних медико-соціальних експертних комісій Харкова разом зі своїми 12 спільниками організували схему ухилення від мобілізації. Серед помічників організатора його підлеглі, очільники різних медустанов Харкова та області, а також інші цивільні посередники. Крім того, один з фігурантів, що обіймає посаду директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, є депутатом міської ради на Харківщині. За гроші ділки допомагали ухилянтам уникнути призову на підставі фейкових довідок про інвалідність. Клієнти навіть не приходили до медичної установи, а всю необхідну документацію про інвалідність отримували поштою або через посередників. Це дозволяло чоловікам списатися з військового обліку і виїхати за кордон. За попередніми оцінками правоохоронців, внаслідок протиправних дій учасників цієї злочинної групи понад 400 осіб призовного віку з різних областей України змогли незаконно уникнути мобілізації. Вартість таких послуг коштувала від 2 до 5 тисяч доларів США. Правоохоронці провели 89 обшуків за місцями роботи і мешкання учасників злочинної групи та в їхніх автомобілях. Правоохоронці затримали ділків, вони перебувають під вартою.
На жаль, це не перший випадок незаконного збагачення високопосадовців. Нещодавно поліція Тернопільщини ліквідувала корупційну схему представників районного ТЦК. Ділки заробляли до 150 тисяч доларів на місяць на військовозобов'язаних. Як повідомляє Нацполіція Тернопільщини, злочинний план для бажаючих уникнути мобілізації налагодили посадовці одного з районних територіальних центрів комплектування області. Організатору та одному зі спільників слідчі вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі.
Заходимо, заходимо, заходимо. Ворота. Відійди від брами. Друг, слідчий обшук, обшук. До зброї не торкайся. Обшук, обшук. Поліція, поліція, працює національна поліція. До зброї не торкатися.
Кожна послуга, яку надавали посадовці, мала свою ціну. Сума коливалася від 1000 до 15 тисяч доларів. А за оновлення військових даних із проставленням відповідного штрих-коду в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного з перспективою уникнути мобілізації хотіли до 2 тисяч доларів. Від 5 до 15 тисяч доларів коштував вплив на членів ВЛК з метою списання з військової служби, а також за допомогу у переведенні з бойових частин в тилові з перспективою звільнення з війська. У ході досудового розслідування працівники поліції встановили, що організатору незаконних заробітків допомагали п'ятеро спільників.
Ще в березні 2024 року в поле зору оперативників карного розшуку потрапила група осіб з числа працівників ТЦК СП, окремих представників органів місцевого самоврядування, а також цивільних осіб, які розробили схему на чолі з районним комісаром щодо ухилення від мобілізації цивільних осіб, які підпадають під мобілізацію. Позитивний результат щодо документування та затримання фігурантів вдалося досягти завдяки тісній співпраці Національної поліції України, Міністерства оборони України, Збройних сил України, а також за підтримки Тернопільської військової адміністрації. В ході документування збільшилась не тільки кількість наших фігурантів, а й кількість схем, за якими вони працювали. Суми збільшились в діаметральній прогресії. Кожен місяць вимагали все більше і більше.
У поліції повідомили, що фігуранти створювали штучні перешкоди в отриманні документів для осіб, які мали законне право на відстрочку, а також мобілізовували їх з метою підняття показника ефективності роботи. Надалі таких осіб за гроші звільняли з військової служби. Наразі працівники карного розшуку встановили, що фігуранти допомогли майже 150 особам. Ба більше, правоохоронцям стало відомо, що посадовцям наживатись на ухилянтах допомагали й цивільні особи.
Наряду з відомими схемами, про які ми вже всі чули і знаємо, наші фігуранти розробили нові схеми. Наприклад, такі цікаві факти, які Дуже зацікавили наших слідчих цивільні особи, які надавали цікаву інформацію нашим посадовим особам, отримали за це грошову нагороду. А саме, вони надавали інформацію про осіб, які могли мати певні кошти, заощадження і підпадали під мобілізацію. Після того, як з цією людиною попрацюють працівники ТЦК СП, цивільна особа за свої послуги отримала до 30% заробітку. Досить цинічно, особливо в наш час, непростий важкий час, коли йде війна, коли йде тиск на бізнес від працівників ТЦК СП. А саме, розповідали нашим аграріям про те, що якщо вони не будуть співпрацювати в лапках з працівниками ТЦК СП, у них буде вилучена більша кількість техніки, наприклад. Тому аграріям, розуміючи, що вже підходять жнива, не залишалось нічого робити, ніж платити данину працівникам ТЦК СП, щоб відкупитися від вилучення техніки.
Поліцейські з бійцями спецпідрозділу «Корт» провели на території Тернопільської та Львівської областей 38 обшуків, у ході яких виявили та вилучили близько 100 тисяч доларів, 80 тисяч євро, 2 мільйони гривень, службову документацію, комп'ютерну техніку та інші речі, які свідчать про незаконну діяльність посадовців. Організатору корупційної схеми оголосили про підозру під час наради з керівниками ТЦК та СП. Йому інкримінують частину 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди у великому розмірі». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Від 3 до 8 років з конфіскацією майна загрожує одному зі спільників. Наразі поліцейські встановлюють усіх причетних до цієї справи.
Слідчі зараз активно працюють із цивільними особами, а таких у нас за час документування близько 150, які скористалися послугами працівників ТЦК СП. Всі вони встановлені, з усіма буде проведена певна робота, певні процесуальні слідчі дії. І я думаю, що кількість потерпілих по цій справі буде зростати.
Нагадаю, що є ще й випадки, коли представники ТЦК тероризують бізнес. В Одесі працівник ТЦК вимагав з представника логістичної компанії тисячі доларів за те, що посприяє у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика 2022 року випуску. Тепер здирнику загрожує до 10 років позбавлення волі.
Виявлення та вилучення документів та речей, які можуть бути використані як доказ у кримінальному провадженні.
В Одесі затримано військовослужбовця одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Викрили та задокументували протиправні дії слідчі слідчого управління разом з працівниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області. Встановлено, що фігурант вимагав у представника однієї з компаній неправомірну вигоду за сприяння у видачі довідки про зняття з військового обліку автівки, яку було поставлено на такий облік в рамках загальної мобілізації. Службовець запевнив, що здатен вирішити це питання, і запросив за послугу $1000 США. Після отримання неправомірної вигоди фігуранта було затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За цей злочин правопорушнику загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують чиновники-корупціонери? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.